Вітаю вас на каналі, панове! Якщо ви дивились моє проходження, то бачили ось такі схеми. Я вже говорив, що картинки взяті із калькулятору Факторіо. Сьогодні ми роздивимось, як він працює та його нюанси. Тим паче він нам буде потрібен в наступних роликах. Так скажем, готуємось до гайдів. Калькулятор Факторіо – це сайт, на якому можна подивитись схеми виробництва. Він досить простий в використанні і є багато потрібних налаштувань. Думаю, для багатьох самого факту його існування буде достатньо. Так що, ссылка під відео, став дизлайк цьому ролику, підписуйся від каналу і йди дивитися, що він може. Но, якщо ти хочеш побачити для нього відеоінструкцію, залишайся тут. Розберемо для початку інтерфейс. Зверху ми можемо вибрати предмет, який потрібен, вказати, скільки машин-конструкторів його будуть будувати, або бажану кількість одиниць в хвилину. Таких штук можна додати декілька. Переходимо до вкладки Settings. Перші пункти – настройки сайту. Потім вибираємо потрібні машини-конструктори, печі, паливо для них. Якщо використовуєте електропечі, можна залишити вугілля. Принцип перегонки нафти. Чи використовувати коверакс в добутку урану 235, конвеєри та бонус до добутку, що відкривається на дослідженнях. Далі модулі, які будуть ставитись в машини, печі, хімзаводи за замовчуванням. Якщо вибрати модуль продуктивності, то в рецептах, які його не підтримують, буде порожньо. А це маяки за замовчуванням, про них поговоримо трішки пізніше. І саме складне в моєму розумінні – мінімальна довжина труби. Як я зрозумів, в Факторіо є така штука, що чим довше труба, чим складніше передати по ній рідину. Поки що залишаємо її 17, далі зрозумієш, що це означає. Переходимо до вкладки «Фактори». Тут можна тонко настроїти модулі. Для початку припустимо, що ми хочемо одну машину-конструктор на виробництво синіх колб, і щоб вона працювала без зупинки. Без модулів видавати вона буде 6,5 колб в хвилину. Навпаки теж працює. Якщо нам потрібно 100 колб в хвилину, то знадобиться 16 машин. Залишаємо навіть так. Тепер сама вкладка. Ми бачимо, що виробляється та кількість в хвилину, кількість ліній конвеєрів, щоб вивести готову продукцію, та кількість одиниць робочої сили, слоти для модулів, для маяків і потреба енергії.
Якщо вибрати дефолт модуль, то він вставиться в усі слоти, що для нього підходять. Потім можна замінити кожен модуль окремо, чи всі модулі в окремому міні-блокі. Ще це означає, що всі машини-конструктори, печі і так далі повинні бути з однаковими наборами модулів, такі як ти вказуєш тут. Так, нельзя вказати, що в трьох машинах будуть модулі швидкості, а в усіх останніх ні. Але нічого страшного в цьому немає. Тепер маяки. Вибираємо модулі, які будуть стояти в них. Два різних теж нельзя поставити. І вписуємо кількість модулів, які будуть діяти на машини через маяки. Зазначу, що не кількість маяків, а саме модулів. Ага. А як взагалі порахувати, скільки модулів будуть діяти на машину конструктор? Звісно ж, методом наглядного прикладу. Заходимо в Factorio, відкриваємо карту, будуємо схему, по якій буде будівництво, чи вже є готова схема, і дивимося, скільки маяків діють на машину конструктор. Для хімзаводів, нафтопереробних фабрик, бурів робимо це окремо. Якщо не вставляти в середину модулі, то кількість діючих маяків на машину конструктор показується в кількості джерел ефектів. Беремо це число, множимо на 2 і запам'ятовуємо. Якщо маяки діють нерівномірно, визначаємо середнє значення і запам'ятовуємо його. Повертаємось на сайт, вписуємо їх. Ці настройки можна скопіювати в усі блоки, а потім вручну коригувати там, де це потрібно. І ось все готово. Переходимо на вкладку візуалізації і бачимо схему наглядно, чого скільки потрібно і куди передавати. Для розбору механіки труб і конвеєрів збільшимо вироботок колб до 4000. Налаштування по цьому зберігаються. Бачимо, що зв'язки поділились на секції. Це кількість ліній конвеєрів для передачі ресурсу. Якщо воно незрозуміло розбивається, загальну кількість можна подивитись в першій вкладці. А якщо ви, як і я, не використовуєте конвеєри, то ця інформація вам не потрібна. Треба буде рахувати все самостійно. Благо тут є інформація о кількості, скільки треба передати. Настав час труб. Дивимось їх на вкладці «Фактори». Перша цифра – кількість паралельних труб. Якщо її немає, то вистачає однієї труби. А друга цифра – уже максимальна довжина труби. Наприклад, на полунафтовий газ хватить однієї труби. Хімзаводи, які його використовують, повинні бути не далі 56 секцій труби. А мастило можна передати і за 1000 метрів. Для води треба дві паралельні труби. А якщо весь шлях води можна було вмістити в 7 секцій, то хватило б і однієї. Зрозуміло? Молодець. Помпи обнуляють цей показник. Про що ще я забув сказати? Ах, да. Якщо нажати на ось цю, то можна подивитись, звідки елемент береться, з чого створюється і куди передається. Тобто інформація з візуалізації дублюється.
Ось ця штука дає змогу відкрити окрему вкладку з тільки вибраними елементами. Налаштування при цьому зберігаються. Інколи це дуже корисно. Так, дай мені відповідь на питання. Ти паришся про електроенергію? Якщо що, я ні, не парюсь. Тому мене здивувало, до якої електроенергії можна все довести, а головне, що використовується модуль швидкості. Ось. Ну, а на цьому все. Ти цей, дай мені в коментарях зворотній зв'язок. Зрозуміло чи ні, на скільки градусів повисилась температура у тебе дома від душноти, і кидай свої ідеї. Тим паче, що це ролик допрацьована ідея Канта. Дякую за перегляд, тобі добра, мені бобра, ще почуємось.